Українські військові, що служать у підрозділі протиповітряної оборони, розповіли, як зенітна самохідна установка «Шилка» працює по наземних цілях противника на Донеччині. За словами військових, у нинішній російсько-українській війні радянська «Шилка» зарекомендувала себе непогано, тож досі може залишатись у строю. Командир протиповітряного дивізіону однієї з окремих бригад морської піхоти розповів, що бійці ЗСУ ефективно використовують «Шилку» проти російської бойової техніки та піхоти, повідомляє Армія Інформ. Відзначається, що на «Шилці» застосовують рідинне охолодження стволів гармат. Це підвищує її швидкострільність. Зенітна установка має 4 стволи калібру 23 мм, які можуть працювати кожен окремо чи одночасно. За словами військових, під час роботи всіх стволів за неповні 4 хвилини використовується один повний боєкомплект, а це 2000 снарядів. По наземних цілях екіпаж працює у складі трьох осіб. Оператору необхідно навестися по сліду трасуючого боєприпаса. Наголошується, що у таких випадках перша черга завжди пристрілочна, а далі оператор озброєння працює точно по визначеній цілі. Військові запевняють, що «Шилку» можна використовувати і вночі. Разом із приладом нічного бачення для роботи по повітряних цілях на машині встановлений радіолокаційний комплекс, який виявляє і супроводжує цілі. Через команди на розрахунковий пристрій установка може працювати автоматично.